Вітаю вас, безбар'єрне Запоріжжя. Про це мріють люди, котрі волею долі пересуваються на кріслі колісному. Члени клубу рівні можливості своєю активною життєвою позицією намагаються поступово змінювати простір навколо себе. І завдяки небайдужим людям в обласному центрі з'являються все нові і нові прикмети доступності. Сонячне літо виграє промінцями сонця, кличе на природу до води. І як тут втриматися вдома, коли навколо все квітує. Хочеться рухатися, спілкуватися, пізнавати нове. Ірина Петровська та Віктор Карпов із тих, хто звик мандрувати крісло колісне не обмежує їхні, здавалось би, нездійснені мрії. І ось ще одна із них стала реальністю. Міський пляж був закритою зоною для багатьох людей, таких як вони. Могли лише здалеку спостерігати за тим, як інші влітку відпочивають на березі Дніпра. Тепер і вони мають змогу відчути легкий подих вітерцю, можуть вдихнути річкове повітря, за крок води славути. А за ліпшої ситуації і самі мають змогу опуститись на дно ріки. Зараз молоде подружжя вдячне за те, що небайдужі люди подбали про їхній відпочинок і створили умови. За яких люди на кріслах колісних можуть дістатись до пляжу і на рівні з усіма гарно проводити дозвілля. З тих пір, як у прирічкових зонах відпочинку з'явився господар, комунальне підприємство Титан, життя на березі Дніпра почало змінюватись. І, зокрема, тут потурбувались про доступність осіб з інвалідністю. Ідея кострують для інвалідів. Зону отдыха у нас зародилась уже давно. Спочатку була поставлена просто така скамеечка, Нам прийшла жінка, інвалід без ног, попросила, я хочу сидіти подоглядом і смаріть на дні. Ми поставили скамеечку, поставили знаки. Що для інвалідів, это все. Лариса Іщенко, директор підприємства, розповідає Віктор Красовський, керівник відповідальний, з добрим серцем. Як тільки очолила колектив... Почала вивчати ситуацію, аби задовольнити попит різних громадян. Загорілась грантом Ми це місто та не відразу оцінили її добрі наміри. 2015-й став роком втілення мрії в життя. 100 тисяч гривень, котрі виділив комбінат Запоріжсталь, стали стартовим капіталом, завдяки якому тепер тут можуть відпочивати люди з інвалідністю різних нозологій. Году э, мы реализовали дан, данный проект, мы э, уложили э, плитку на пляже для того, чтобы на колясках можно было удобно э, ездить. Мы, Сварили из металлоконструкции такую площадку, на которой можно было поддержать воду. Мы сделали раздевалку, мы установили урны, установили лавочки. Закончили делать в конце августа. Ну как бы уже пляжный сезон можно было назвать, что он подходил к концу летнего времени. И мы приглашали инвалидов колясочников. Они нам подсказали, где можно, где что подправить, где что подделать, где что надо переделать. И мы в том году там и переделывали, и подделывали, чтобы это было удобно для них. Експерти, члени громадської організації рівні можливості, задоволені умовами. Працівники комунального підприємства подбали про плавзасоби, придбали спеціальні шезлонги, полегшені парасольки та інше. І все це відпочивальникам обходиться абсолютно безкоштовно. Поряд рятівники, медпункт. Хоча є деякі зауваження, та це добре, вважають титанівці. Таким чином вони дізнаються про недопрацювання. І активно выправляют помилки единственное что конечно большой большой минус что чого там не хватает часто это это туалета не хватает что для нас для людей в потребности ехать через, ну, в другой край пляжа как бы не особо удобно ну плюс я кажу, есть да есть недоработки которые просто ну Ну, в раздевалке там лавочку надо будет расширить, сделать нормально по ширине, потому что есть люди разные на залоге. Шейники, да, у кого шейный отдел. Им, например, надо пошире, им лежа они переодеваются, раздеваются. То есть ему надо широко этот. Там, так же само душ. Это оборудовать в этой же кабинке, как бы душевая, чтобы человек мог спокойно. Но вот, сегодня этот начальник пообещал, что и сделать ту коляску, которая для, специально для шейного отдела, хребта ну и для всех там спинальников, кому может так удобно, будет нормально себе спускаться в воду без, пануса. пандуса. И таким у нас такой назвал, как у меня, вот, ампутация, да, опорно-двигательное нарушение, то, ну, я могу воспользоваться и тем приспособлением, которое уже сделали. Ну, правда, его чуть доделать надо. Ну, там надо ступеньку еще внизу в воде. Его подняли с воды, но там получился по-другому перепад. И чуть надо расширить ступеньку и положить такое, как резиновая такая, там, я знаю, или Як воно називається? Ковр ну, наподобі коврика, щоб... пораниться. Найголовніше знайдена спільна мова, є розуміння чужих проблем. І тепер вони разом хочуть втілювати мрії людей з ураженнями в життя. Однак дуже важливо, щоб громадськість не була байдужою, особливо молодь, хто ще не зазнав великого лиха. А милосердя у них мають пробуджувати в школі та вдома. Це найбільше бентежить Віктора Красовського. дети есть дети. Вот. Ну, им как-то есть прощение как-то, понимать, потому что еще возраст такой нет. Но когда взрослые не понимают, взрослые приходят, они занимают место для инвалидов. Инвалидный знак уже понятно, что место для инвалидов. Нечего там занимать место. Потому что человек приедет, вот он инвалид. Нас не предупреждают, когда они приедут. Они приехали. Нам приходится подходить, люди добрые, поднимитесь, это не ваши места. Не для вас это сделано, сделано для инвалидов. І так, і, знаєте, недовольна люди, що ну, все одно уходять, звісно, тут люди розуміють. Ну, я, так, що, якщо навіть їх ні, то пусть це місто буде густоє і свободною, тому що це не для них. У свою чергу, члени громадської організації Рівні можливості стурбовані бар'єрністю Запоріжжя. Ще є чимало вузьких місць у міському просторі, через що люди з обмеженнями в русі відсторонені від соціуму. Проблеми все ті ж, інфраструктура. Я, я не говорю там, да, вот районы, конечно, каждый район по-своему, да, есть там, ну, опять же, даже те же самые элементарные аптеки с этими пандусами на 45 градусов. Транспорт тоже хотелось бы, чтобы расширился все-таки автопарк наш, более уже такое было совершенство этим универсальным транспортным средством низкополым. Сказал архитектор, да, представитель архитектуры, что сейчас взялись за парки. Будут делать эти 7 кабинок должно появиться, туалетов, то есть, которые будут стоять, они будут там также рассчитаны для людей с особыми потребностями. Ну а в парках таких больших, как там Дубовая роща, там энергетика, там, там конечно, ну, мы так, мы планируем, я думаю, нас в этом поддержат, это, сделать все-таки и модульные вот эти переносные биотуалеты, которые есть специально для людей с особыми потребностями, с расширенными дверями, там все, все будет под этим, под контролем. Хочется, конечно, опять же, чтобы больницы, общественные места, польные банки, все тоже их как бы не после задних, а тоже делали свою функцию, то есть сделали все для людей доступно, так как для, и для маломобильных людей, на, передвигаясь на колясках, так и для мам с, с детьми, для бабушек с дедушками, то есть это общее, это не то, что там только для нас колясников, это, это для многих людей. Павло Назаренко, виконуючи обов'язки директора Департаменту архітектури та містобудування Запоріжжя, переймається питаннями, котрі хвилюють осіб з інвалідністю. Зокрема, хочуть бачити проспект Соборний європейського рівня з відремонтованими тротуарами. За два останні роки, поки майже бездіяв комітет з доступності, обласний центр не набув ще своєї привабливості та зручності. Тож є де проявити свій хист фахівцям, службовцям і підприємцям. Наша главная задача. Ну, в принципе, мы на себя взяли вот это, ну, взяли, по большому счету, добровольно, не стали мы там вникать в какие-то инструкции, говорить, что цены наши, наши не наши. Это можно сделать, поэтому, собственно, всех нет смысла тут. разводить бюрократию основная задача это не допустить будивництва объектов именно которые вот не будут соответствовать державным будивальным нормам мы надеемся на то что каждый замовный, каждый заказчик сознательный понимает всю глубину своей ответственности наша жизнь борьба вдвойне подвиг каждая минута наша жизнь как на войне в тесной обуви обута и вокруг нас глухие стены я готов сорваться крик, но мы верим в перемены. Путь нелегкий, не тупик. Вера греет наши души, растопи уныние лед. И любовь, как берег суши, на волнах надежды плод. Верим мы, не за горами, счастье ждет всегда везде. Мы дорогу строим сами, проложив к своей звезде. Надія, як відомо, помирає останньою. Тож є сподівання, що життя людей з інвалідністю буде в центрі уваги усіх, від кого залежить доступність до світу, котрий багато хто з них відкривати для себе починає лише зараз. Хай щастить усім. До побачення!